Всім привіт! Ви мене просили розказати про хойї, які заквітають раніше всього і квітнуть краще всього. Тому сьогодні ось така підбірочка. Ну, це не всі хойї, я вам одразу скажу, це тільки частинка. Я поставила вам, покажу вам сьогодні ті хойї, які рано заквітають і які абсолютно невибагливі. Тому що є ще хойї, які заквітають раніше, але там трішки потрібно підібрати умови. А ці хойї, в принципі, ростуть абсолютно на всіх підвіконнях, невибагливі ні до світла, ні до поливу. Ну, звичайно, якщо ви будете там її заливати, переливати, то так, ну, люба хойя не витримає, будь-яка хойя не витримає, буде страждати коренева система. Але якщо там якісь невеликі погрішності, там один-два рази перелили чи пересушили, в принципі, вони витримують. Тобто, ну, вони абсолютно невибагливі. І росли в мене, от, наприклад, Wayetii, покажу, вона в мене взагалі, я чомусь довгий час, не знаю, вона в мене як була трішки у вигнанні, висіла там у самому темному кутку, але в цьому році я її вже пересадила. Хочу наростити все ж таки її листя гарне, гарну крону, бо вона дуже класна. Бачите, по краю листка іде такий темний край. Він дуже такий, ну, виглядає дуже круто. Бачите, темний краєчок. Світлий листок і темний краєчок. І це та хойя, яка вам буде квітнути постійно. Вона прям не перестає. У неї ці квітконоси постійно. І бачите, ось залишилось дві квіточки, ще не відвалилось. Покажу вам колір. Ось такий в неї гарний червоний. І суцвіття, в принципі, не фокусується. Угу. І суцвіття, в принципі, в неї великі. Це просто вже що дві квітки залишилось. Бачите, квітне теж вона вже квітконос не перший раз. Її можна і на опору так закручувати, і пускати як ампельну рослинку, вона теж буде гарно виглядати. В неї дуже пишний кущик, він наростає сам. Не потрібно садити там декілька черенків. В принципі, з одного черенка вона виростає досить швидко.
Тобто, якщо хочеться щось невибагливе, дуже раджу її. Потім хойя Mathilde. Ну, це взагалі, це для мене це рекордсмен серед хой по росту, по цвітінню, по початку цвітіння, по невибагливості. Ну, мені здається, що майже всі починали із цієї хойї. Особливо, хто любить такі мілколисні хойї. Вона дуже крута, прям дуже швидко вкорінюється, легко зацвітає, буквально там вже черенки починають квітнути. У мене були вкорінені черенки, на яких вже було там по декілька квітконосів. І вона, в принципі, їх не скидає. Вона зацвітає одразу от з малесенької рослинки вже починає квітнути. Це в мене молода рослинка, була доросла. Минулому році купили її повністю квітучою такою дорослою рослиною. Бо вона дійсно виглядала дуже круто, на опорі закручена, і прямо все було в квітконосах, в квітах, в суцвіттях в цих. Я виставляла фото трішки, там і фото, і відео є, трішки раніше подивіться, я її показувала. Там дуже гарна, крута рослина. І забрали в мене, до речі, купила в мене її Альона Альона, наша співачка. Як виявилось, вона дуже любить хойї. В неї навіть на зап'ястку тату хойї, суцвіття хойї. І вона з великим задоволенням, коли побачила цю рослинку, то забрала. Прям. Я надію, що вона її радує. Це було в минулому році. Отака, дивіться, ще Lacunosa Eskimo Splash. У мене ось такий варіант, і я люблю саме його. Бачите, він листочок залитий не повністю сріблом. Чомусь от саме Lacunosa мені подобається така, не подобається, коли повністю залитий без зелених оцих вкраплень листок. Я не знаю чому, хоча, в принципі, срібні хойї дуже люблю. Але Lacunosa подобається от саме такий варіант, і я його тримаю. Теж вона невибаглива, рано заквітає, багато квітконосів дає. І, ну, в принципі, гарно квітне, так що теж мілколисна вона. Із крупних сортів, із крупнолисних це Publicalyx. Він квітне постійно. Так, квітконосів у мене на ньому небагато. Мені здається, що найбільше це було 3 квітконоси. От щось я так наче пам'ятаю. Але вони дуже крупні, суцвіття крупні, і він, ну, прям постійно квітне.
У мене Publicalyx Silver Splash. Бачите, сплеш теж дуже гарний. Є листочки майже без сплешу, там де мало сплешу, але це, ну, одиничні такі листки. Вони бувають на всіх рослинах. Так що теж, але він крупніший. Якщо ви любите більш крупніші рослинки, то можна брати Publicalyx. Він теж невибагливий, зовсім вкорінюється легко, дуже швидко прям росте, рано заквітає, починає квітнути. Тому ось ще такий варіант для любителів більш крупніших таких хой. Поставила ще ротундіфлору, не знаю, для чого я вам її поставила. Мабуть, показати саме рослинку саму. Я вам на її прикладі показувала пересадку, записувала відео пересадку і як я її формувала. І ось бачите, скільки там пройшло, не пам'ятаю, мені здається, що місяць, можливо, пройшов чи ні, і як вона вже наросла і дуже гарно, дуже гарно пішла в ріст. Я її вже закрутила, сформувала. Також зверніть увагу ось на ці вуса. Це я вже про це говорила, бачите, це коли пізно помітила, що вони, ну, десь видно, у щось уперлись, і вони відсихають. Оці кінчики я потім обрізаю. В принципі, нічого страшного в цьому немає. Ну, звичайно, хочеться, щоб такого не було, щоб вони росли собі, не відсихали, але, ну, бувають і такі стаються ситуації, просто відрізали і все. Вона потім пускає рости з бокових листочків, бокові рости, тому це не дуже страшно. Звичайно, що неприємно, але не страшно. Десь у щось вона уперлась, можливо, у скло чи в іншу рослинку, тому таке буває. Ви ще мене запитували, як я прийшла з фіалок на хої. Ну, це сталося не спеціально, так якось вийшло саме собою. Хої в мене були вже дуже давно, теж як і фіалки, вже більше 15 років у мене перші хої з'явились. І в мене вже колекція доволі велика, вона постійно, я її поповнюю новими якимись хоями, які мені подобаються. Є в мене і список бажань мій, і все. Ну, якось отак сталося.
Можливо, я вже якийсь етап з фіалками пройшла свій, бо це дійсно я займалась професійно і це важка праця. Це постійна, постійна важка праця. Постійний догляд, обробка від шкідників, це ну, постійно, нові сорти. <laughs> Мене зрозуміють, мабуть, тільки ті, хто приймає участь у виставках. Приймав, приймає. Я розумію, можливо, це тимчасово, тому що ми завжди говорили, що бувших фіалочників не буває. Ну, але поки що так. Але у мене залишилось фіалок зовсім трошечки, небагато. А зараз у мене радують хойї мої. Вони мене завжди радували. Я завжди, у мене підвіконня, перше, що я просинаюсь і роблю, це іду до підвіконня дивитися, де там виріс який новий листочок, чи з'явився новий квітконос. Тому ось так. І я дуже радію з того, що у нас з вами є таке захоплення, яке нас хоч трішки на сьогодні відволікає у наші складні часи. Тому говорити про хойї можу вічно. <laughs> Тому запитуйте ще, що вас цікавить, я буду записувати відео. Мені це дуже подобається. Я дивлюся, що хойї моїм подобається, я їх стала частіше мити для зйомки. Тому пишіть у коментарях, що ще цікавить. І, як завжди, каталог залишаю під відео. Замовлення можна писати свої в Телеграм, є зрізи, є вкорінені рослинки. Вкорінених дуже багато, тому запитуйте, що цікавить. Зроблю фото, відео, якщо потрібно. Дякую вам за лайки, за підтримку. І бажаю вам гарних рослин і цвітіння.